Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російська Федерація знову проводить навчання із використанням стратегічної ядерної зброї. Офіційно ці навчання оформлені як репетиція нанесення удару із застосуванням стратегічної ядерної зброї у відповідь на удар по самій Російській Федерації. Однак всі ми прекрасно усвідомлюємо, що в тій політичній ситуації, в якій опинилася сучасна Росія внаслідок авантюри Володимира Путіна, самі навчання із застосуванням ядерної зброї вже свідчать про намагання російського президента та його найближчого оточення залякати світ самою можливістю застосування ядерної зброї. Саме дякуючи наполегливості Володимира Путіна у постійному нагадуванні щодо ймовірності використання ядерної зброї, тема того, що може відбутися, якщо Росія дійсно піде на такий крок, стала однією з найголовніших у політичному житті не тільки самої України, яка знаходиться у безпосередньому військовому зіткненні із Російською Федерацією, але й західних країн. Ми вже чули цілу низку заяв високопоставлених керівників країн Заходу, які підкреслювали, що можуть бути катастрофічні наслідки в разі, якщо Російська Федерація дійсно застосує ядерну зброю. Однак ніхто ніколи не конкретизував, якими ж дійсно будуть ці катастрофічні наслідки, за винятком експертів і колишніх представників американського політичного і військового керівництва. Втім, для того, щоб лякати, потрібно продемонструвати, що можливості, насамперед технічні можливості застосування стратегічної ядерної зброї у Російської Федерації є. Адже ми чуємо досить багато коментарів про те, що російський президент Володимир Путін може тільки лякати застосуванням ядерної зброї, що насправді ядерні арсенали Російської Федерації знаходяться на такому рівні, що вони просто можуть не спрацювати у випадку, коли Верховний головнокомандуючий Збройними силами Російської Федерації віддасть реальний наказ щодо застосування ядерної зброї. І от цими навчаннями Володимир Путін якраз і демонструє: ні, технічні можливості існують, світ може бути знищений, ні у кого не має у цьому бути жодних сумнівів.
Є досить важливим, що акцент у російських навчаннях із застосуванням ядерного компоненту завжди відбувається саме коли згадують про стратегічну ядерну зброю. Між тим, сюжет війни Росії проти України – це застосування тактичної ядерної зброї. І тоді може виникнути питання, навіщо Росії проводити випробування із використанням стратегічної ядерної зброї в разі, якщо вона взагалі навряд чи може бути застосована у цій війні, яку Володимир Путін розпочав проти України 24 лютого 2022 року. На це питання є досить проста відповідь. Путін хоче попередити, що сама участь західних країн у війні проти України вже є реальною небезпекою для обміну ядерними ударами. Що якщо Сполучені Штати та країни-члени НАТО стануть безпосередньою стороною конфлікту в Україні або Російська Федерація вирішить оголосити їх безпосередньою стороною конфлікту в Україні, це може призвести саме до таких наслідків апокаліпсису. І що Російська Федерація в цій ситуації не збирається прислуховуватися до попереджень з боку президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена та інших офіційних осіб країн Заходу, які говорять про катастрофічні наслідки використання Російською Федерацією ядерної зброї. Хай про катастрофу думає сам Джозеф Байден, хай про катастрофу думає сам Еммануель Макрон, хай про катастрофу думає сам Ріші Сунак. А Володимир Путін буде готуватися до цієї катастрофи як до абсолютно нормального для себе варіанту розвитку подій. Ну і тоді росіяни, звичайно ж, всі потраплять до раю, а їхні вороги до пекла. Всю цю маячню від вищого політичного керівництва Російської Федерації ми вже чули, і не треба думати, що у Кремлі хтось готовий змінити риторику або реально подивитися на розвиток подій у війні з Україною. Чи це означає, що Росія готова застосовувати ядерну зброю? На даний момент не означає, хоча навіть український міністр оборони Олексій Резніков закликає не ігнорувати таку небезпеку, просто зважаючи на те, з якою країною всі ми маємо справу. І Резніков говорить це саме того дня, коли Росія проводить свої чергові ядерні навчання.
Однак всі ці ядерні погрози можуть мати на меті зовсім інші задачі, не пов'язані із безпосереднім застосуванням ядерної зброї. Це, можна сказати, тактика базару. Президент Російської Федерації сподівається, що постійне нагнічування ситуації навколо його війни з Україною переконає певні кола на Заході в тому, що продовження цієї війни на виснаження рано чи пізно призведе до саме тієї катастрофи, яку так побоюються у західних столицях, що війна з конфлікту на території України стане конфліктом на території Європи, що Росія буде задіяна у безпосередньому конфлікті із країнами-членами НАТО. І тут до використання ядерної зброї буквально півкроку. А ви ж бачите, у Кремля вона є, і він її випробовує, очевидно, на такий самий апокаліптичний випадок. Так що ж робити в такій ситуації? Звичайно, розмовляти. Путін підштовхує західні політичні кола до торгівлі, до розуміння того, що, на думку Кремля, і є найкращим виходом з ситуації, що складається в результаті військової неспроможності захопити Україну. Так, російські збройні сили не можуть захопити українську територію. Однак, якщо ви не хочете бути знищеними в результаті ядерної атаки, віддайте нам Україну просто так. Просто побоюючись того, що війна призведе до обміну стратегічними ядерними ударами, що Лондон, Париж, Нью-Йорк, Вашингтон зникнуть з обличчя землі разом із мільйонами своїх мешканців. Ось в цьому і складаються ці загрози Володимира Путіна. Це справжня психічна атака психічно неврівноваженого російського керманича на цивілізований світ. І головне тут, звичайно, не втрачати, я б сказав, сталості нервової системи. Тому що є абсолютно очевидним, що якщо ми погодимося із тією логікою російського президента Володимира Путіна, то ми маємо сказати собі, що з війни, яку Путін розпочав 24 лютого, немає ніякого іншого виходу, як знищення української держави, а потім, можливо, і самої Європи. Ну що ж поробиш, якщо у Путіна є ядерна зброя, і він не боїться її використовувати. Це і є те, чого добивається російський президент, щоб повірили у реалістичність його погроз, у його готовність використовувати зброю масового ураження і тому пішли на будь-який його шантаж. І отут, <clears throat> звичайно ж, найважливіше на цей шантаж не піддаватися. Тому що саме шантаж і тільки шантаж є головним інструментом війни Володимира Путіна. Армія не виглядає ефективною.
Політична вертикаль виглядає не дуже добре організованою. В економіці суцільні проблеми, і ситуація не буде покращуватися. Звичайно, на такому можна ще довго прожити, однак не перемагати. А який ключ до перемоги Путіна? Шантажувати ворога. І саме той, хто не піддасться на шантаж, і виграє у очманілого російського президента. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і мира вам!